Добрий день, мої любі раки! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас таро розклад на наступний тиждень з 10 по 16 лютого 2025 року. У нас тільки що вимкнули світло, але я дивлюся в телефоні, запис видно. Буду писати. Значить, розклад я буду робити на класичній колоді, як завжди. Також є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас, любі друзі. Колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться бажання. Подивимось ваших тараканчиків в голові. І також у мене ще є дві езотеричні колоди: Мудрість серця і Колесо життя, на яких ми подивимось вашу духовну сторону, духовний бік ваш. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує раків на наступному тижні з 10 по 16 лютого 2025 року. Я буду робити розклад для вас, любі раки, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вдячна вам за підтримку мого каналу. Звичайно, розклад загальний і програтися для усіх одинаково він не може. Тому, якщо хтось від мене захоче розклад особистий, мій номер телефончику в опису під відео. Ми можемо по ньому списатися, я зроблю для вас розклад. І так, в яких енергіях для раків пройде наступний тиждень з 10 по 16 лютого 2025 року? Що очікує раків на наступному тижні з 10 по 16 лютого 2025 року? Так, раки на наступному тижні з 10 по 16 лютого 2025 року. Основна енергія тижня для раків. Далі. Особисте життя. Робота. Фінансовий стан. Стан здоров'я. Так, трошки так. Що або хто буде допомагати ракам на наступному тижні? Що або хто буде заважати ракам на наступному тижні?
Далі. Давайте подивимось пораду та попередження. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження для раків від Всесвіту на наступний тиждень з 10 по 16 лютого 2025 року. Так, порада та попередження від Всесвіту для раків. Порада, попередження. Далі. Подивимось, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання раків і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання раків і коли воно здійсниться. Далі подивимось ваших тараканчиків в голові. Покажіть нам, будь ласка, які таракани в голові у раків будуть командувати парадом на наступному тижні з 10 по 16 лютого 2025 року. Так, таракани в голові у раків на наступному тижні. Один тараканчик і другий. Двох тараканів буде досить. Езотеричні карти я потім витягну. <clears throat> І так, розклад готовий, починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випала чудова карта «Двійка чаш». Це карта взаємності, це дружба, це кохання, це примирення, єдність з партнером. <clears throat> Можливо, ви не впевнені в почуттях вашого партнера, але карта говорить, що інтерес взаємний. Дочекайтеся зізнання або зробіть перший крок самі. Це краще, тому що, скажімо так, нерішучість може стати на заваді вашого щастя. Так, по цій карті проходить зародження романтичного кохання, здатного стати фундаментом тривалих, міцних і щасливих відносин, близькі родинні стосунки, радісні події та зустрічі, тісне партнерство, прирівнене до почуття ліктя, довіра та щирість, підтримка та взаємодопомога. Враховуйте по цій карті, враховуйте думку інших, допомагайте їм. Також мир після довгих конфліктів, налагодження відносин із старими та новими знайомими, Намічаються перспективні напрямки розвитку ваших талантів. Це біла смуга, вдача посміхнеться вам. Отакі ось гарні енергії у вас будуть на наступному тижні основними. Гарні стосунки, гарні відносини, примирення. Давайте подивимось <clears throat> особисте життя. Вибачаюсь. І так, особисте життя. В якості особистого життя випала двійка пентаклів. Ну, по цій карті у шлюбі більше всього перевагають вільні відносини. Але це не так і гарно, так би мовити. Відносини як гра. Ніякий партнер не являється цінністю, якщо можна замінити іншим. Коли зник ефект новизни, курортні романи по цій карті проходять. Партнери не в змозі довго підтримувати стосунки, з легкістю розривають старі і створюють нові, фліртують, заводять інтрижки. Відносини, де партнери не чекають один від одного на серйозні кроки, не будують довгострокові плани, не розбивають сердець, секс без зобов'язань, такі відносини. А можливо, це початок стосунків, коли ви не сприймаєте один одного як партнерів життя. На початку ви не сприймаєте один одного як партнер життя, але потім ваші стосунки можуть перерости в щось більш серйозне. Отакі ось, скажімо, такі легкі енергії в особистому житті. В шлюбі, звичайно, вільний шлюб – це непогано, але є й свої нюанси, скажімо так. Робота. В якості роботи випала дев'ятка пентаклів. Чудова карта. Це процвітання та плідна робота, успішна та перспективна діяльність. Справи завершуються вдало, кар'єрне зростання, вигідні ділові пропозиції, реалізація планів, зміцнення професійного авторитету, гідна зарплата, спокійна робота без негативних почуттів. Зараз дуже сприятливий час для активних дій та нових проєктів. Ви невпинно працювали і досягли значних успіхів. У вас з'явилося прагнення побути на самоті.
Не чиніть опір цьому бажанню. Можливо, потрібно трошки відпочити. Правильно розподіляйте час між роботою та відпочинком. Займіться якимось хобі своїм, улюбленою справою або творчістю. А так в роботі дуже гарні енергії, все йде чітко, стабільно і гарно. І так, далі. Фінансовий стан. На фінансовий стан випала п'ятірка мечів. Значить, ну, про що говорить ця карта? Що фінансове становище нестабільне, грошові втрати, великі витрати можуть бути по цій карті. Так що придивіться до своїх витрат. Може, потрібно, може, щось ви на щось витрачаєте, на що зараз не потрібно витрачати на наступному тижні. Перенесіть ці трати на дальші, якщо це не срочно. От. Можливо, навіть доведеться просити про допомогу близьких. Зараз не найкращий час робити вклади, ставки, інвестиції. Отакі ось у вас попередження в фінансовому плані. Зверніть увагу на свої фінанси. Не робіть необдуманих витрат, скажімо так. І так, здоров'ячко. В якості здоров'я випав старший аркан правосуддя. А тут, звісно, все по балансу. Здоров'я відповідає віку та ставленню до нього. Можливо, слід переглянути спосіб життя та більше уваги приділити здоров'ю, правильному харчуванню та відпочинку і спорту по цій карті. В якості попередження випадають такі нюанси. Це можуть бути гострі болі, судороги, також артрит, радикуліт. От. Далі можуть бути такі от, зірвав спину, гострий біль сильно вдарив. От. Значить, авітаміноз, печінка, ожиріння, нарушення метаболізму, Значить, можливо, якісь хвороби, які потребуватимуть навіть хірургічного втручання, тому що у неї в руках меч. Значить, печінка як попереджувальний орган. От ви, значить, кушаєте жирну їжу, стреси у вас. Печінка мовчить, а потім в якості покарання посилає вам гострий біль. Так що, будь ласка, слідкуйте за своїм харчуванням, за своїм способом життя, за своїм життям. Отакі ось у вас в якості здоров'я попередження. І так, що або хто буде допомагати? Трійка жезлів. Це карта отримання перших результатів, це карта заключення договорів. Ось по цій карті у вас гарні стосунки з колегами, з партнерами. <clears throat> Це заключення нових договорів якихось, навіть із закордонними партнерами. От, отримання перших результатів. Ось цей чоловік, він послав кораблики свої за кордон, і тепер ось вони повертаються, він очікує своїх перших результатів своєї праці. От. Що може заважати вам? Дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів – це необхідність вистояти і захищати, вистояти і захищати себе. Необхідність доказувати, що ви достойні вашої посади. Ви завоювали 8 жезлів і з дев'ятим в руках ви, набравшись опиту, відстоюєте свої позиції, свої точки зору. Саме оце відстоювання, можливо, буде вам заважати, що вам потрібно комусь щось доказувати, але конкуренти не дремлять. Так що, отакі ось. Те, що буде вам заважати на наступному тижні. І так, порада від Всесвіту. Полюбіть і потіште своє внутрішнє дитя. Ось як я говорила по цій карті, займіться своїм хобі, відпочиньте трохи, ви багато працюєте і багато працювали. Візьміть відпустку і поїдьте десь на необітаємий остров, побудьте на самоті трошки, але дивіться, щоб відпочинок не затягнувся, щоб ви не перетворились на самітника.
Попередження. Не перетворюйтеся на механізм. Будьте природними і живими. Не перетворюйтесь на механізм, на робота. Будьте живими і відкритими. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так, старший аркан смерть говорить, що бажання ваше здійсниться, якщо воно стосується якихось змін. Зараз гляну сроки, вибачте, звісно. Якщо стосується якихось змін, то обов'язково здійсниться, причому максимально швидко, максимально різко. На всі інші питання 50 на 50. От. А можливо, і не здійсниться на інші питання по цій карті. А от якщо якісь зміни ви щось захочете змінити в своєму житті, можливо, дійсно поїхати відпочити, або у фінансовому плані щось змінити, то так, здійсниться. І причому дуже швидко. При цьому дуже швидко. Таракани в голові ваші, давайте подивимося. Всім угодіть. Не потрібно всім угождати, тому що на вас будуть всі їздити. І хорош прихорош. Ну, от бачите, вам хочеться, щоб ви були самі хороші, самі лучші, самі кращі. Ви всім угождать надумаєте, а це неправильно. От хочете, щоб вам п'ятірки тільки ставили. Це синдром отличника, я називаю цю карту. От такі ось тараканчики у вас будуть в голові. Я розумію, що потрібно налагоджувати стосунки, все, щоб було добре. Але угождати всім теж не потрібно, тому що можете навіть нашкодити собі. Будуть всі вами керувати. І так, давайте подивимось метафоричні карти. Колесо життя. На ньому ми подивимося, що вам потрібно усвідомити для перетворення своєї душі, для заспокоєння, для росту. Що потрібно усвідомити ракам для перетворення, заспокоєння та росту їхньої душі на наступному тижні.
І так, що потрібно усвідомити ракам? Достаємо карту. Які ілюзії я приймаю на віру? Треба переглянути, які ілюзії у вас в голові, які ви приймаєте на віру. Вірите в ілюзії ці, але це неправда. Такі ось, скажімо так, рябіни, гроздь, китичка рябіни. От. А вам здається, що це божі коровки. Але це тільки ваша ілюзія, віра. Не заглиблюйтесь в свої ілюзії, тому що потім важко з них виходити. І так, друга карта – мудрість серця. Яка мудрість повинна відкритися ракам на наступному тижні з 10 по 16 лютого 2025 року? Яка мудрість повинна відкритися ракам на наступному тижні з 10 по 16 лютого 2025 року? І так, яка мудрість повинна відкритися ракам? Так. Любов багатоголоса і єдина. Любов, як квітка соняшника, багато зерен в одному суцвітті, і кожне зерно годне дати нове життя. Спектр почуттів. Спектр почуттів у єдності. Любов – стебло життя, по якому коріння гонить соки в кожну зернину. Живіть і ростіть. Отаке ось попередження. Не розпиляйте свою любов на всі зернинки. Таки мудрість душі повинна така вам відкритися. Не розпиляйте своє кохання на всі зернинки. І з одної зернинки прозростає нове суцвіття. І це така мудрість життя. <clears throat> Отакий ось розклад у мене получився для вас, раки. Дякую вам за увагу. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую вам за увагу. До побачення, любі раки!